Влог з моря починається на фоні школи. Ви подумаєте, що, Діан, ти якась взагалі ненормальна? Ні, я нормальна, я нормальна, відповідальна дитина, і в день, коли я їду на море, пішла на додаткові. Зараз в мене буде українська мова і література, тоді я приходжу додому, ми будемо складати чемодани, того що ми за день зібрали сумки. У нас такого раніше ніколи не було, ми завжди збираємо наперед. А це зібрали за один день, я просто надіюсь, що ми нічого не забулись. Ми їдемо на 2 тижні, 4 людини. Подивіться просто. Раз, два, три. Рюкзак, ще одна сумка і ще одна сумка в машині там. Це просто. І так, в нас останнє-останнє приготування. Зараз вже будемо виїжджати. На годиннику 3 година. Зараз 8:04, ми стали на заправці, щоб поїсти, перекусити. І зараз такий лівень був, ви бачили там відео. Воу, це близько, ребята, це просто жесть, така гроза. Ми зараз будемо їсти пряники, того що бутерброди ми вже поїли. Вот, і будемо їхати далі. Коротше, зараз перекус, їмо есмеральду. <laughs> Коротше, прянички якісь, не знаю. Боже, оце блискає.
And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is
Мене дуже погано видно, але зараз 10:30. Ми приїхали на заправку, будемо тут спати. І десь раненько в годин 4, може 6, я не знаю, будемо їхати далі, тому що ми вже половину дороги проїхали і нас немає сенсу їхати всю ніч. І ми зараз поспимо, наскільки це буде можливо, і зранку будемо їхати далі. Так, зараз вже майже 6 година. Ми їдемо від 4. В 4 години ми проснулися, попили кави і вже їдемо. Спали, як ми спали, зараз вам розкажу, дощ пускався, гроза була, напевно, разів 3 або 4, але під дощ дуже круто засинати, я вам скажу. І, мабуть, в машині навіть крутіше спати під дощ, ніж вдома, того що... Та чого ти співаєш так голосно? Я люблю спати під дощ, але в машині взагалі це реально, нереально круто. І спати було трохи незручно, тому що я спала отут на кріслі, чуть-чуть воно лежало.
Вот, але виспалися, того, що дощ йшов і було спати нормально. Вот. І нам залишилося їхати 4 години, тобто десь в 9 годині ми приїдемо. Бачите, оця хмара, і тут досі блискає. Це та хмара, в якій ми їхали весь день, всю ніч, весь дощ, і там досі блискає навіть вдень. А перед нами ми їдемо в нормальне, слава Богу, просто. І сьогодні, до речі, обіцяють на півдні 32-35 градусів. Жаріще ужасно. Приїхали, і в нас тут, ну, дуже багато місця, ребята. Зараз вам покажу. Супер крутий обзор. Вот ми заходимо. Вот эта кухня, малесенька така. Світло. О, даже, да. Як це називається? Ванна. І комната. Тут є Wi-Fi і є телевізор. Це very cool, very cool. Ну вот, кондиционер. Вот и все, вот и все. Короче, красивая такая вот картина. Вот такой вот шкафчик. Нас тут четверо, в цьому шкафчику храняти всі свої вещи. Вот всі-всі свої вещи. Вже жарко, і в нас гарно на подвір'ї, подивіться. Там є детська площадка, там все красиво. Ми вже поїли і будемо йти на пляж. Я, коротше, вдягнулася. Шорти не міняла, вони такі хороші, приятні. Вдягнула от майку таку легеньку. І нам до моря трішки йти, десь хвилин 10-15, і зараз подивимося. Бо цього разу ми живемо трохи далеченько від моря. Того разу ми жили взагалі через дорогу. Цього разу будемо трошки ходити. А ще мене радує те, що тут є 4G, і в нас є Wi-Fi, хороший Wi-Fi, прям роутер, усилитель роутера в нас в кімнаті. Поэтому ми не обділені інтернетом, связью, і все буде добре. Вот через це я переживала саме більше. Дитё інтернету просто. Вот у нас така вот така тропіночка. І потім вот тою дорожкою, вот тою ми підемо на море, а море, от бачите, от ці тополі. Це аж за тими тополями буде море. Ну, коротше, є трохи те. Ми так само довго йшли в Болгарії. А того року в Затоці в нас було отак через дорогу море. Це було, звісно, зачетно взагалі. Ми вже прийшли от біля моря, от там десь море. От. І дивіться, скільки тут людей відпочивають. Як це дікарями називається? Ну, коротше, в палатках. Прикольно, прикольно. Ну, я би так не витримала, напевно. Море, море!
Body chill, body chill,
Ми вже трішки відпочили і зараз готуємо їжу нам на вечерю. Сьогодні один з найжаркіших днів. Тут 35 градусів. Далі вже буде холодніше, але дуже жарко. Іду проти сонця, коротше. Зараз вже майже 7 година, і ми йдемо на пляж, і знов всі люди йдуть з пляжу, а ми йдемо на пляж. Коротше, я не згоріла, це дуже добре, дуже хорошо. В перший день згоріти — це просто сама жесть. У нас, коротше, весь берег в ракушках. Так боляче йти. Просто подивіться, які волны.
And you want to breathe me in, every piece of me.
Подивіться, що в нас є. Що в нас є, що в нас є. Це креветочки, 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 просто креветочки — це любов. До речі, ми сьогодні вже спробували і пахлаву, і кукурудзу, так що ми цього року в перший день попробували всі вкусності моря. Знаєте, що я згадала, що я забулася вам сказати, куди ми приїхали. Ми приїхали на Арбатську стрілку в село Стрілкове, в селі Стрілковому ми живемо. Ми прийшли походити по базі відпочинку, на якій ми перший раз відпочивали на Арбатській стрілці. Я не пам'ятаю тут нічого. Показую, що колись от сюди, от до моря я тікала з подружкою, коли були дуже-дуже малі, нам було по 3 роки, ми перший раз сюди приїхали. І тікали, нас всі доганяли і не могли догнати. <laughs> А це їдальня. Ну, чесно, я тут нічого не пам'ятаю. Ми десь 8:30 прийшли додому. Я вже, наприклад, покупалася, помила голову, тому що на морі після води я буду щодня мити голову, і так роблю завжди. Волосся після солоної води в мене дуже неприємне таке. Бе. Тому треба мити щодня його. І зараз знов дивлюся серіальчики по ТНТ «Остров». І будемо спати, напевно. Ну, коротше, завтра хочемо бігти на пробіжку. Якщо будемо бігти на пробіжку, то я вам знімлю. І далі не буде влог щодня, а далі буде просто самі цікаві моменти, може якісь поїздки. Да. Я казала, що ми зараз будемо вже лягати спати, так от <laughs> ми вирішили, що нам ще треба всім поїсти. Вирішила я вам зняти оце джерело. Тут нереально вкусна водичечка. Хоча тут і якесь болото, але там вона нереально просто вкусна. Просто це артезіанське якесь там родовище. Ми її завжди п'ємо, набираємо воду, коли йдемо на море. Нас на пляжі кусають комарі. На пляжі. Комарі кусають. Подивіться просто, який укус, це жесть. І ви думаєте, це все? Ні.
Що? От у нас дуже гарна територія тут. Тут дитяча площадка є, качельки всякі. Квіточок багато, прибагато. Ця автостояночка, там літній душик, всі діла, красота. Коротше, йдемо з татом на розвідку на базарчик, того що мама з татом вчора ходила на базарчик, але він був закритий ввечері. Тобто він робить десь до обіду, десь так. Куди йти туди? Вот. І ми хочемо купити. Я, коротше, хочу покрасити волоси тоніком. Якщо ми знайдемо тонік, то я покрашу собі волоси. Ми, коротше, купили все, крім все і більше, але не купили мені краски. Будемо, мам, це таке село, ребята. Це просто квест. Ну, знаєте, що ми робимо? Ми їмо ежевику. Це ж ежевика, ой, морва, да? А ежевика і морва це одне і те саме? Ну, коротше, от такі от штучки ми їмо. Головне, щоб не бризнуло. Мені на капці, мені дуже жалко капців. Я когось вбила. Сьогодні третій день відпочинку, ми вирішили поїхати на термальні озера, на солі, на грязі, бо тут це все є.
Гарячий источник.
Ой, на гарячий источник. Вот. І ми приїхали, ми не знаємо, куди ми приїхали. Ми прийшли, це от по гарячий источник. От, бачите, гаряча вода, от фігашить. Під ту гарячу-гарячу воду я не заходила. Ми були десь з Поліною вот тут, в районі, там, де малі діти, ми туди взагалі не заходили, бо там холодно. І зараз мама з татом підуть сюди. Я туди йти не хочу. Вот там ще є грязі. Грязями мастяться, зараз вам покажу, вот дядя. Блін, де? Вот дядя стоїть в грязях, я теж так само хочу. Я ще намастила собі от лице, тому що кажуть, це воно косметичне, лікувальне, лікують прищі, там всякі пігментні плями. Я вирішила намаськатися вся. Ну, це дуже-дуже багато, дуже багато. Особливо на лиці так багато. От зараз буду змиватися.
But you turned off all the lights. Now I'm hidden in the dark. You've got me feeling so.
Шостий проведений день на морі, і ми їдемо на гліцеринове озеро. Ми були того разу на гарячому істочнику на грязях, а от сюди нам на гліцеринове озеро, так як нам казала тьотя одна. Ми вийшли, я не знаю, чи мене добре чути, надіюсь, що чути. І тут зразу такий запах, знаєте, такий, ну запах чого, скажіть? Запах грязі, грязів. Вон де вон дядя собачка на ручках несе. Коротше, ми поплавали, покупалися трохи, думали піти ще знов на грязі, але там такі ужасні грязі, що жах. І зараз, напевно, поїдемо на гарячий источник, вже інший, на якому ми були колись, про який я вам казала раніше. І тут жахливо дує вітер. Їхали ми на цей гарячий источник. Цей гарячий источник, на відміну від того попереднього, на якому ми були, платний, а той був безплатний.
Зараз подивимося, де тут каса, де тут ціни, де тут вхід. Раніше, взагалі, ми ходили ось тудою. Раніше це пару років назад. Тут дуже все помінялося з того времени, коли я тут була останній раз. І от там от стоять люди. А, от я загубила.
Ну да.
Вот тут самий пік цієї гарячої води. Він прям б'є, подивіться. І тьотенька собі стоїть, їй по барабану, жесть. Дивіться, яка у нас погода контрастна. Дивіться, тут йде дощ в морі. Він, до речі, йшов там і пішов аж сюди. А тут от світить сонечко. А там гримить і теж йде дощ. І нам зараз йти от туди додому. Попадемо під дощ, напевно. Ми все-таки попали під дощ. І ми йдемо під зонтиком пляжним. Дивіться, ну помагайте всім привіт! Ми такі всі радісні! Ми йдемо в сам дощ. Там не йде дощ, а ми йдемо в дощ. Всі люди тікають з пляжу. Клас. Я рада, що телефони не намочилися. Ну я не знаю, може там мене не чути. Бо динамік заляло. Це такий дощ, такий капець просто. І зараз ми після цієї грози вирішили не йти вже на пляж, на море, тому що море зараз холодне, і ми вирішили їхати на Сольоні озера і, напевне, знов ввечері на той гейзер, на якому ми були вчора. І подивіться просто. Море! Зачем йти на море, якщо є оце от? Ми, коротше, спали від 3, напевно, від 2 годин до 5. Нормально так виспалися. Сьогодні знову був дощ, я не пам'ятаю, який сьогодні день вже на морі. Може, там ставлю тут десь тут. І ми... Ну як ми? Я сижу їм пахлаву на кроваті і зараз будемо їхати в дельфінарій. Та-дам! Після дельфінарія знову поїдемо на гейзери, але не буду вам знімати, того що мені не задовбали вже ті гейзери на відео. Там все одне і то саме, одне і то саме, немає нічого цікавого на гейзерах. Так от, все.
And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from.
Представлення мені дуже сподобалося. Ми були в Скадовську в цьому дельфінарії вже 2 рази. Але там було трохи не так. А тут прикольно. Ми сьогодні третій день на гарячому істочнику, і вода така гаряча. Це просто жесть. І тут я захворіла.
Зараз 38,2 температура. Не дуже болить спина, голова і вуха. Не маю як говорити, пізніше все розкажу. Коротше, ребята, в мене, скоріше за все, сонячний удар, який я отримала вчора, коли йшла з пляжу в 12:30. Як ви знаєте, там в 12 годин сонце найбільш жарке, і ми якраз в цей час йшли додому, і я не взяла з собою ніякої кепки, а нам додому йти 20 хвилин. І я отримала сонячний удар. Мені було погано, реально, але потім стало легше, ми поїхали на гарячий істочник. Там було доволі жарко, і от я, походу, додала цим. І в мене була температура 38,2, потім вона збилася, вночі була 38,5. Зараз мені не можна виходити на двір, ну, бо мені буде ще гірше, і температура 38 може триматися 2 дні. Вот, і весело. Знов в нас гроза.
Thinking that the timing's right. I can see it when I look in your eyes. Oh, baby, baby, you're giving me body chills, body chills.